Є, наприклад, такі системи модулів відеозв'язку або ж е, камери, які е, потребують здешевлення за рахунок масовості виробництва. І китайці в цьому дуже, дуже добре справляються, тому е, від п'ятдесяти відсотків до сімдесяти відсотків це звичайний безпілотник, він практично складається з китайських склад, склад, складових, з китайських запчастин.
Знову ж, це питання не до Китаю, а до китайських підприємців, котрі порушують санкції. І так, а вже ж ми маємо факти того, що окремі запчастини, комплексні а, модулі, вони збираються на території Р Ф, на території Китаю і передаються в Р Ф для подальшого склад-, складування чи переклейки наклейок. І це означає, а, підтверджує той факт, що Укра-, Амер-, що китайські підприємства, вони приймають активну участь у обході санкцій, накладених на Р Ф Заходом.
Це відео тесту самої камери, вона включає в себе модуль зі штучним інтелектом, який в стані розрізняти транспортні засоби, тобто якісь рухомі об'єкти в онлайн режимі. Це, скоріш за все, просто тест загального модуля камери. Про що ми говорили раніше, те, що модулі камер, модулі відеопередавачів, вони для здешевлення виробництва потребують масовості, і е, китайці в цьому е, добре справляються. Тобто
Коли кажуть, що Китай допомагає Росії, це велике спрощення. Допомога, от те, що було і є для нас з боку європейських партнерів, безоплатне постачання зброї, такої допомоги Росії з боку Китаю немає. Китай заробляє на Росії.
Китай в будь-якому випадку пропонує усі види товарів, які Росії необхідні, він найбільш конкурентоздатний. Тобто бізнес Росії важливо, росіянам необхідно, а Китаю важливо і вигідно це робити. Туризм, тому що є вже різні підрахунки про те, що росіяни, які люблять їздити, але в них зараз значно менше можливостей для закордонних поїздок, тому що зменшились локації за рахунок Європи, великої частини Європи і Сполучених Штатів, тобто там є свої складнощі для поїздок і немає масового туризму абсолютно, то Китай – це і про подорожі.
Зараз американці будуть активізувати стосунки з різними країнами для того, щоб не допускати формування навколо Китаю великої, широкої, широкої політичної коаліції партнерськими відносинами.
Він створив купу проблем в стосунках з союзниками в Європі, зокрема, і не тільки. От зараз треба відновлювати союзницькі партнерські відносини з Європою, з Північною Кореєю, з Південною Кореєю, з е, Японією, з Канадою, до речі, з якою американці розсварилися, з багатьма іншими країнами світу, з Україною також.
Трамп прийняв тарифи щодо Індії через її закупівлю російської нафти, але водночас щодо Китаю, який закуповує ще в більших об'ємах, чим Індія, він не прийняв тариф. Тобто це говорить про його таку політику зважену і політику, де він серйозно дивиться на, на всі ризики, які можуть виникнути в процесі.